Всім привіт, хто сьогодні дивиться мій YouTube канал. Давно я не виходила сюди, але вже скоро розпочинаються свята і мені захотілося поговорити про подарунки. Отже, я хотіла поговорити, які подарунки, е, наприклад, дарую я своїм рідним. Отже, е, я дуже люблю дарувати подарунки, не знаю, напевно, більше люблю дарувати, чим отримувати, хоча ні, отримувати я також люблю. Отже, для мене важливо, щоб був якийсь подарунок, хоч малесенький, хоч великий, неважливо, але важливо, що е, моя рідна людина, мої рідні, сім'я моя отримає якийсь подарунок від мене. Е, чи це буде якась там цукерка, чи адвент, чи ну, якийсь годинник, чи якась чашка. Неважливо, головне подарувати і ні за кого не забути. Е, тому я стараюся кожному дарувати маленькі подаруночки, але щоб перепало всім. Наприклад, своїм сестрам я е, дарую другий рік підряд, уже буду робити адвент-календар. Якщо ви хочете подивитися, який, можете написати мені плюсик. І я покажу, як я буду робити. Я буду робити їх вручну на дванадцять віконечок. В минулому році я робила, і в цьому році я буду робити, і ще своєму братику я також буду робити такий адвент-календар. В минулому році ми не робила, в цьому зроблю. Хотіла знайти якийсь <laughs> адвент, чи зараз дуже багато адвент-календарів. Чому я про них почала? Тому що я дуже люблю адвент-календарі. Я знаю, що в ті адвент-календарі в більшості, наприклад, якщо там іде косметика, то ну, кладуть все, що там не продалося з поличок. Ну, в більшості адвент-календарів так і є. Але е, ну, мені подобається відкривати ці віконечка, особливо кожного дня. Ну, мої сестрички, звісно, не відкривають кожного дня е, ці віконечка, але мені подобається їх відкривати. І коли мені дарували адвент-календарі, я їх відкривала кожного дня по одному віконечку. І це е, додає до якийсь такий новорічний настрій. Зараз, звісно, <laughs> новорічного настрою зовсім немає, тому що е, дуже важка ситуація в нашій країні. Але я надіюся, що своїми подаруночками, які я буду дарувати своїм рідним, хоч трішки я їх порадую. Не буду говорити, що саме конкретно кому я буду дарувати, але це будуть і солодощі, і якісь малесенькі подаруночки, але я буду старатися кожному. Навіть котам я хочу подарувати їм смаколика. Що я буду дарувати котам, можна розповідати, тому що ну, вони це відео не побачать. Отже, я хотіла чуть-чуть прочитати про адвент-календарі, тому що я вважаю, що адвент-календар – це саме прикольний подарунок, коли особливо ти не знаєш, що подарувати. Е, і Адвент-календар – це спеціальний календар, який використовується для відліку днів від першого дня Адвенту або першого грудня до святвечора. Ідея походить з дев'ятнадцятого століття від німецьких лютеран. Цей звичай відомий і плекається в багатьох країнах світу в християнських родинах. Е, хоча за адвент-календар я, напевно, дізналася років три чи чотири назад. Е, це, напевно, він зараз більш став популярним. І ви можете побачити, які хоч адвент-календарі. Я навіть в Тіктоці бачила адвент-календар є для котів, є для собак і навіть є для рибаків. Е, правда, я бачила лише в англійській версії, але дуже прикольно було б побачити адвент-календар, особливо, наприклад, якщо в мене тато рибак. Так що, якщо ви не знаєте, що подарувати, то адвент-календар є там від п'ятдесяти гривень і до, ну, від п'ятдесяти це ви можете якісь смаколики, якісь дешеві цукерки, але там буде дванадцять, наприклад, віконечків. Я в одному магазині бачила, здається, п'ятдесят дев'ять, в Аврорі ви можете взяти, здається, там від, ну, шістдесят, сімдесят, здається, були адвент-календарі з цукерками. <laughs> Низька ціна. Е, так, от що я хочу завершити е, цю розмову. Багато чого наговорила, сказала, що я поговорю про подарунки, але я почала говорити про адвент. Ну, адвент – це також подарунки, в більшості я буду робити адвент-календарі е, своїми руками. Е, тому і вам раджу зробити своїми руками, тому що своїми руками ви можете положити те, що ви точно знаєте, що воно пригодиться людині, е, і, можливо, зекономите. Не факт, що зекономите, але зекономите. Отже, що я хочу сказати. Даруйте своїм рідним подарунки малесенькі, навіть якусь там цукерку одну маленьку, якийсь там кіндер або е, дуже популярні ці Дід Морози або зайчики подаруйте своїй людині, і їй буде дуже приємно, що про неї згадали е, в новорічну річ, <laughs> вибачте, в новорічну ніч. І не забувайте про своїх рідних і телефонуйте, якщо ви не можете передати свої подарунки. Особливо зараз, коли <laughs> такі важкі часи. Не забувайте про своїх рідних і телефонуйте, і їх радуйте. Дякую, що ви мене слухали. Па-па!